Вони також не гребують жодними методами красти, наживатися.
Виколоти своє око.
А насправді в період совєтського режиму був такий тип людей, які готові були зруйнувати життя не те що своїм співгромадянам, а навіть своїм рідним, родичам, близьким, колегам чи просто знайомим людям життя заради власної вигоди, заздрощів або простої ненависті. Ці люди зазвичай на цьому будували свою кар'єру політичну, там, чи коли вони обіймали якусь посаду в силових структурах. А на них працювали звичайні корисні ідіоти, які відпрацьовували копійку, чарку, чи також просто це робили з власної ініціативи через заздрість та ненависть. Ці люди не гребували жодними методами. Якщо ти був патріотом, любив свою країну, боровся з режимом, хороший привід на тебе написати донос. Якщо ти був християнином, наприклад, адже в цьому режимі е, будь-яка віра, вона переслідувалась. Неважливо, якої ти конфесії, чи віри, чи релігії. Якщо ти протестант, православний чи католик, це хороший привід написати на тебе донос. Мій дід, наприклад, прямо в день весілля був затриманий через ось таких людей, які його ненавиділи. Просто через те, що він був християнином. І наступні майже десять років провів в засланні та в місцях позбавлення волі. Я вважав, що коли наша держава отримала незалежність, ці люди зникли, або принаймні їх стало дуже мало. Але вони стали знову дуже яскраво проявлятися з періоду повномасштабного вторгнення. Коли московицький режим окуповує населені пункти чи міста, там відразу знову проявляються ці люди, які вчора рвали на собі сорочки, всім доводили, які вони патріоти, що вони готові віддати все і померти заради ідеалів, в які вони вірять, і заради власної держави. Сьогодні вони без найменших докорів сумління працюють на ворога, руйнуючи життя своїм співгромадянам, друзям, близьким та рідним, з якими вони жили багато років. Адже для них важливо лише своя вигода і свій інтерес. В нашій громаді, виявляється, також є яскраві представники цієї категорії. Такі собі ткачуки, їхні політичні співдіячі та просто їхні посіпаки та шестірки, які працюють на них. Вони також не гребують жодними методами. Для них неважливо, яка ти людина, що ти хорошого зробив. Якби, я впевнений, навіть сам Ісус Христос став головою нашого міста, вони б його ще з більшою силою обливали брудом та звинуватили б у всіх проблемах нашого міста. Адже для них неважливо вирішення їх, для них неважливо зменшення цих проблем.
Вони ж генерують ці проблеми, вони зацікавлені в тому, щоб їх було якомога більше, адже на цьому вони будують собі рейтинги та набивають політичні дивіденди.
Громада йде в неправильному напрямку.
Бажання слухати, чути альтернативну думку е, призвело до того, воно просто.
Дуже багато зауважень з сторони контролюючих органів.
І коли, дасть Бог нам перемогу, будуть знову вибори, ці люди знову будуть пудрити людям мізки та дурити їх, розповідаючи, які вони патріоти, цитуючи Біблію на площах заради власної політичної вигоди.
В Євангелії написано, що якщо око твоє бачить на погане, на зле чи на гріх, то краще тобі виколоти своє око.
А насправді будуть знову ж переслідувати свої цілі, красти, наживатися та дурити людей.
Мене звати Андрій Ткачук, кандидат на голову Костопільської об'єднаної територіальної громади.